Добрий ранок, якщо можна сказати, що він добрий. Зараз 5-та година ранку, у нас заморозок. З вечора ми багато чого вкрили, вкривали всім, що потрапляло під руку. Це було і агроволокно, і плівки старі, і простирадла, і відра. Тобто все, що було, пішло у справу. Але на все не вистачило. І ось тепер як все виглядає. Оце мій квітник, оце мій наперсник, який опустив вуха, вкриті інієм. Ось вони, як паперові. Це трояндочка, дружина поета. Ось також. Ну, листячко вкрите інієм. Тут під плівочкою знаходиться масив із троянд. Цікаво, що під плівкою. Лілія стоїть он чорна. Це все. На картоплю нагорнули, але на верхівках териконів стоїть іній. І те листячко, яке виглядає із цих верхівок, вкрите інієм. Ось півонія, листя чорне. Шавлія опустила вуха. Молодесенька трояндочка. Ось така. Якось так дивно все це виглядає і дуже печально. Після такого тепла, яке було у березні, у квітні, така картина нагадує апокаліпсис. Від дихання йде пар, але вода не замерзла у діжці.
Тут накрита півонія, троянда, суниці садові трішечки накрили. А ось тут, де під будівлею знаходяться трояндочки і наперсниця он. Дивіться, все тут в порядку. Тобто заморозок ліг місцями. Вишенька, дивіться, опустила листячка. Як паперова. Подивимось, зійде сонце, температура підніметься, подивимось вдень, що відійшло, що вдалося врятувати, а що не вдалося.